Привіт вам все ще із штата Мічиган. Щойно закінчилася п'ята доба з моменту, як мене завантажили. Канадський вантаж ще не розтаможений. Я живу на тракстапі. Вітаю вас на каналі Така Америка. Перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Розпочну, як завжди, з української теми, і все ще в топах тримаються новини з декількох сторін, знову ж таки, про енергетичну систему України, про те, як Росія руйнує, як з цим боротися, як виживати і як потрібно, по суті, долати цю проблему. Але є одна новина, яка раніше я не бачив такої, це про те, що Сполучені Штати допоможуть у друкуванні підручників для школярів на новий навчальний 24-25 навчальний рік. Розказується, виявляється про те, що росіяни зруйнували велику кількість друкарень на території України, і з цим буде проблема якраз перед новим навчальним роком. Я не знаю, чи це є проблема, чи, можливо, американці про це думають, але говориться про те, що Сполучені Штати профінансують друкування 3 мільйонів підручників для українських школярів, і це все діло буде коштувати 8 мільйонів доларів. Ось, ну а на американському просторі декілька якось такі кримінально-судові такі новини у мене сьогодні вийдуть, такий огляд вийде сьогодні. Ну, по-перше, розпочну з Трампа. Вчора був судовий процес відносно того судової справи секретних документів, які Трамп переховував, не віддавав. Там дуже довга історія, знову ж таки, я багато про це говорив. Судовий процес був не про самі документи, а про те, що, по суті, якщо говорити по вуличному, по-простому, щоб заткнути Трампу рота. Чому? Тому що він почав, знову ж таки, розказувати, на думку звинувачення, обговорювати ФБР, що вони там такі пересяки і так далі. І звинувачення, по суті, вимагало від судді запустити цей заборонний ордер говорити, подібно так само, як Трампу говорили, коли видавали ці ордер в попередніх судових процесах, тому що він використовує ці моменти в своїх передвиборчих кампаніях, на мітингах і говорить такі речі. Ось, вчора відбулося це слухання, І під час цього слухання воно, по суті, зразу скажу, нічим не закінчилося. Суддя не винесла рішення. Більше того, вона звернулася до звинувачення, сказавши, що мені не подобається тон, <laughs> з яким ви до мене це звертаєтесь. Ви маєте вести себе цивілізовано в цьому суді. А якщо ні, то тоді сядьте, хай другий замість вас там виходить. Там вас, каже, на лавочці багато. Тобто звинувачення не переконало. Більше того, захист Трампа сказав, що репліки, які говорить Трамп, вони не направлені на ФБР, а на Байдена направлені. І вони процитували, що саме Трамп говорив. А, по суті, ну, і своїми словами, речення зводиться до того, що Байден, до речі, шахрайський Байден, Трамп завжди оце crooked Biden, crooked Joe використовує ці слова, хоча <laughs> Байден в одному суді ніякого навіть звинувачення, не то, що судового процесу нема, що він crooked, що він шахрай, а Трамп уже доведено, що він шахрай. Ну, але це таке, як то кажуть, на базарі кричить «тримай злодія», саме перший злодій. Так от, речення було сказано, що шахрайський <laughs> Байден нагнав своїх собак ФБР на Трампа, щоб вони його там потрошили хату, шукали документи. І от захист Трампа говорить, що ми це говорили не проти ФБР, вони просто виконують свою роботу. Їм зверху Байден наказав, вони і роблять. Ну, це вчорашнє слухання закінчилось тим, що суддя сказав так: якщо у вас ще якісь додаткові докази, цього недостатньо, давайте зберемося, скажімо так, ну, зберемося ще раз у середу. Тобто в середу буде продовження. Вийде щось з цього чи не вийде, будемо дивитися. Гучна подія, така інтернаціональна, але має відношення до Америки, історія про Джуліана Ассанжа. Це засновник WikiLeaks, який в 10-11 роках на публіку виніс дуже багато секретної інформації, хоча там дещо було і по ділу, тому що говорилося про деякі потенційні злочини американських військових в Іраку. Ось. І говорилось про, ну, Сполучені Штати хочуть його дуже давно вже забрати в Америку, засудити і посадити у в'язницю. Так от, вчора було досягнуто, чи на вихідних, але вчора опубліковано, досягнули домовленості, що Джуліан Ассанж визнає одну провину свою в тому, що він незаконно добув цю інформацію і виніс її на публічний простір. А як він добув цю інформацію, до речі, от я якось чи не знав, я в принципі і не знав, копнув трошечки, здобув собі цю Інформацію через військову таку собі Челсі Меннінг, яка насправді була Бренді, чоловік Меннінг, яка потім трансгендер, переробила операцію в Челсі, така собі активістка була, і от вона викрила цю інформацію, її засудили, ну, вона себе вважає, як вона тепер. Її засудили і засудили до 35 років ув'язнення, але під час президентства Барака Обами строк знизили до 7 років ув'язнення, тому що, в принципі, те, що вона винесла, ну, як сміття із хати, так сказати, винесла, але деякі незаконні дії військових Сполучених Штатів Америки, з тим треба було щось робити. Проблема тільки була, що там була і секретна інформація відносно агентів і так далі, агентури і таке. Так от, домовленість, що Джуліан Ассанж визнає свою вину в цьому незаконному здобутті цих даних, і він має з'явитися в американський суд, але це буде на одному із островів, типу як американська територія, це не частина штатів, він туди з'явиться, визнає вину, і у в'язницю він не сяде. Тобто визнає вину тільки по одному звинуваченню, і після того він має уїхати в Австралію. Отака історія, доволі така гучна. А новина про Хантера Байдена, так само його судовий процес. І пройшло вже 2 тижні від того, як винесли вирок, що він винний у скоєнню злочинів відносно зброї під час наркотично залежний не має мати зброю. Там і по трьом пунктам його звинувачення, по всьому трьом пунктам визнали винним. Так от, пройшло 2 тижні, і вчора його команда подала запрос, щоб судовий процес провели по-новому. І зверніть увагу, що адвокати Хантера Байдена не говорять, що Хантер невинний, а вони накопали, що саме процедурний процес був порушений. Тобто на технічних моментах вони хочуть перевернути цю судову справу і, по суті, вивести, ага, якщо були порушені деякі там моменти в судовому процесі, значить, суд вважається недійсним, ми хочемо retrial, як тут називається, пересуд, пересудити по-новому, а там, можливо, хто знає, як воно піде. Ось. І ще один така історія про суд. Алек Болдуін. Історія тягнеться взагалі з 21-го року. Зйомка фільму «Раст», ржавчина, я, до речі, не знаю, як він перекладається. Історія трапилася, що на знімальному майданчику Алек Болдуін під час однієї там сцени вистрілив з пістолета, застрелив операторку, яка, до речі, українка, і поранив директора. Директор вижив, все нормально, а українка померла. А в березні цього року Відповідальна там жіночка, яка відповідала за зарядження там цих пістолетів холостими патронами, її засудили до 18 років ув'язнення. А Алеку Болдвіну пред'являється звинувачення про ненавмисне вбивство. І весь цей час він уже декілька разів пробував, щоб справу взагалі розпустили і відмінили, тому що, ну, взагалі він знімає, він пістолет нічого не робив, він зняв, знімається актор. До чого взагалі до мене? Тобто позиція от Алека Болдвіна і його захисту. А вчора команда Алека Болдвіна зробила ще одну спробу, щоб відмінити судовий процес відносно цього актора. Чому? Дивіться, яка сталася трошечки курйозна, я б сказав би, ситуація, тому що ФБР взяли в свою лабораторію цей пістолет на тестування. Більше того, Алек Болдвін казав, ну, тобто вони перевіряли стандартні процедури, чи з цього пістолета вилетіла куля там і так далі. Я думаю, багато всі кримінальні детективи дивились, ви розумієте, про що йде мова. Але тут ще була одна штука, Алек Болдвін казав, що я взагалі на курок навіть не нажимав, тобто пістолет вистрілив сам. І ФБР взялися довести, що все-таки нажимався курок, що, тобто він приймав участь у цій стрільбі, мається на увазі Алек Болдвін. І курйозна ситуація заключається в тому, що спеціалісти з ФБР зламали цей пістолет. <laughs> Я не знаю, що він був зроблений, але спеціалісти ФБР зламали цей пістолет. І тепер захист Алека Болдвіна кричить, що слухайте, ви зруйнували доказ, який підтверджує невиновність нашого підлеглого, все, справа відміняється. А суддя, вислухавши ці всі аргументи, взяв час до п'ятниці. Тобто в цю п'ятницю на цьому тижні він дасть відповідь, чи дійсно це мається на увазі, чи має підставу. ФБР же каже, слухайте, ми пістолет хоч і поламали, але там є запчастини, з яких ви можете собі набрати <laughs> доказів. Ну, коротше, трошечки реально смішно. А якщо ж нічого не відміниться, судовий процес почнеться 7 липня. І якщо вдасться довести вину Алека Болдвіна, йому так само світить 18 місяців ув'язнення. Ну, знову ж таки, це верхня точка, максимально скільки може отримати. І ще одна новина про суд. На минулому тижні я розказував вам про те, що штат Луїзіана прийняв закон про те, що державні навчальні заклади, починаючи від дитячого садочка, закінчуючи коледжем, тепер буде, знову ж таки, за громадські гроші, не за державні, має мати десь табличку із 10 заповідями Мойсея. Ну, недовго довелось чекати. Пройшов тиждень, і 9 сімей подали в суд на штат Луїзіана, тому що вони, по суті, роблять це як державною релігією, що суперечить Конституції Сполучених Штатів Америки, тому що тут держава окремо, релігія окремо. Ви хочете поклоняєтеся Ісусу Христу, Будді, Мухаммеду, там кому хочете, не можна мішати. І цікаво, що дивіться, що серед цих 9 сімей є навіть дві християнські сім'ї. Там є і єврейські сім'ї, до речі, 10 заповідей. Трошечки автор статті, яку я почитав, написали, що християнські 10 заповідей. Ну, трошечки не в темі люди виявляються, тому що все-таки це юдейська тема, а старий заповіт, в новому заповіті всього-навсього дві заповіді. Любить Бога і любить ближнього. Все. Оце християнські заповіді. Ну, це таке. Так от, серед цих 9 людей є і християни, і юдеї, і є там, знову ж таки, що не дивно, атеїсти і так далі. І ще там, здається, я так і не зрозумів, хто вони, до кого вони причетні, ті, одна сім'я там така. Ну і, звісно, вони роблять це не самі. Я якось про цю організацію говорив. Це Союз американських громадських свобод. Тобто вони, по суті, я так розумію, фінансують цю всю штуку, цей судовий процес, тому що треба найняти юристів, це так собі не робиться. Тобто, от почався судовий процес проти штату Луїзіана, проти цього закону, який, ну, по суті, суперечить Конституції Сполучених Штатів Америки. І ще одна така новина, це якась шокова кумедно-дикунська, я б охарактеризував би так. Історія про те, що 20-річний корейський хлопчина, який, я так розумію, він громадянин Сполучених Штатів Америки, але так як я от український американець, так я так розумію, він корейський американець. Тобто там крепко в деталі не розголошується, що саме, хто він, який там громадянство має. Але історія про те, що він живе чи проживав до цього часу в штаті Нью-Джерсі і прилетів в штат Флорида. Чому? Тому що вони є, от я так розумію, багато людей знають, що це таке комп'ютерні ігри онлайн, тобто впряму там ви можете з якоюсь будь-якою людиною з любого кінця світу. Так от, в Кореї дуже популярна комп'ютерна ігра є, де там ви вибираєте якогось там героя і щось ви там робите. Я взагалі не знаю, що це ігра, крепко не заглиблювався. Так от, ці двоє людей посварилися там. І, до речі, ігра втрачає популярність Сполучених Штатів Америки і там компанія, яка є Власником цієї ігри, вони сказали, що в четвер в Америці вона буде виключатися, тобто вона уходить з американського ринку. <laughs> Подія трапилася от на цих вихідних, навіть не в вихідних, почалася на минулому тижні. Цей хлопець з Нью-Джерсі прилетів в п'ятницю ще на Флориду, зняв готель, вирахував, де цей хлопець із Флориди живе, зняв готель, купив молоток, купив ліхтарик, прийшов додому вбивати, тому що, як він потім сказав, що цей хлопець з Флориди, він поганий онлайн. <laughs> Тобто він себе веде погано онлайн. А йому вдалося нанести декілька ударів молотком, але я так розумію, що той з Флориди був не крепко хлюпік, до того ж в хаті ще був відчим, і вони вдвох скрутили цього корейського хлопця, зв'язали і дочекалися, поки перейде поліція. І от він каже, спитав, скільки мені загрожує ув'язнення за це, скільки мене будуть тримати тут. Ну і трошечки попався офіцер з юморком, каже йому, ти довго ще в комп'ютерні ігри грати не будеш. Ну, коротше, от дивіться, я не знаю, що це, наскільки там були погані відносини, але якщо хтось із вас задіяний в комп'ютерних іграх онлайн з кимось, з живими людьми, тримайте це в умі, що може закінчитися отак. Новина про атаки акул. До речі, вам взагалі вважається, що це дуже рідка штука, але в Америці в цю неділю, знову ж таки, от новина вчорашня, тому що поки вона там з регіонального доросла до національного рівня, трапилося дві атаки за один день. Я не знаю, можливо, це якийсь клімат трошечки чи що. Ну і взагалі вважається, що акули на людей не нападають. Це щось дуже дивне, в основному нападають от вони на тих, що на серфері, да, на цих дошках, які плавають, да, тому що вони нібито схоже на тюленя чи морський котик, і оце їхня акульська їжа, от вони саме їх атакують. Так от, трапилася атака в штаті Північна Кароліна, там 14-річний хлопець, на нього напала акула, покусала ноги, і хлопцю вдалося врятувати життя завдяки небайдужості людей, які були на пляжі, які побачили це все. Вони вчасно прибігли, вчасно витягнули з води, наклали йому там, прижали, зупинили кровотечу, по суті, поки приїхала швидка, все закінчилося нормально. А в цей самий день в штаті Гаваї все закінчилося, на жаль, трагічно. Там 49-річний чоловік, який взагалі крутий, оцей на дошці плавець, серфіст, дуже крутий. А він там і рятувальником працює з 2016 року. Більше того, він навіть знімався в декількох популярних американських серіалах. Більше того, він знімався в В «Піратах Карибського моря» в четвертому сезоні він і грав там одну другорядну роль одного із піратів. Тобто, ну, як мінімум в Гаваї там, але навіть і на американському просторі, ну, не сама остання людина, дуже багато хто про неї знав. Але акула напала так само, він плавав на цій дошці, був напад акули, і від поранень його не вдалося врятувати. Ну, знову ж таки, починається знову ж таки літо, відпуски. Пам'ятайте про те, що, ну, в американських територіальних водах акули допливають інколи до самого берега. Стаття про Техас. І така, знову ж таки, інформаційно така статистична. В 21-му році штат Техас в вересні місяці, щоб точно, виніс постанову, на законному рівні закріпили, що будь-які аборти в штаті Техас заборонені. І от тепер от статистика за 23-й рік ще нема, от зазвичай такі штуки відстають занадто крепко. Вийшла статистика за 22-й рік, тобто 23-й ще обробляється, от, коротше, виходить аж через рік. Так от, за 22-й, тому що 21-й рік у вересні цей закон ввели в дію, а в 22-й рік розказується про те, скільки немовлят в штаті Техас померло. Це мається на увазі від народження до одного року, в Америці вважається це немовлята. Так от, 2243 дитини померли, що склало на 13% більше, ніж в попередньому році. Тому що, ну, от знову ж таки, це така от неприємна річ, про яку, в принципі, багато хто не любить говорити, але є певні хвороби, коли лікарі вже при сучасних обладнаннях, вони бачать задовго до народження, і вони, в принципі, розказують своїм батькам, кажуть, от така і така ситуація, що ваша дитина точно не буде жити, вона там проживе буде дуже короткий термін. І батькам завжди давався вибір. І багато хто з батьків все рівно ну, приймають рішення виношувати цю дитину, народжувати, і там от навіть хоча декілька тижнів її там полюбити, поносити, потримати. А багато батьків, в принципі, от не хочуть, ну, переживати подвійну біль, якщо так можна сказати. Знову ж таки, це взагалі не моє місце судити одних чи інших людей. Але багато хто, ну, йшов, слухався лікарів, і вони припиняли цю вагітність через аборт, залежно там на якій ці стадії відбувалося. І згідно сучасного закону є одна така шпариночка, по якій лікарі можуть ще робити аборти, якщо Дійшло до того, що вагітність загрожує життю людини. І знову ж таки про Техас уже якось була новина така, що доходило до того, що якщо лікарі, до речі, порушують оцей закон, то це тюремне ув'язнення, там втрата ліцензії, дуже неприємна ситуація для лікаря. І лікарі дуже часто от в подібних ситуаціях, ну як мінімум в штаті Техас і подібних штатах, таких, де консервативного толку такого, де лікарі, ну, бажають трошечки перестрахуватися за себе. І вони, от, виходить, в таких ситуаціях більше дбають не про жінку, не про дитину, а про себе, що буде для неї, розумієте? І от декілька таких випадків було, що лікарі приймали рішення трошечки запізно, там починається зараження там і так далі, і тому подібне. Але от така, коротше, новина. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це така про рекорд із книги Гіннеса. Штат Міссурі є такий собі рекорд, який вдалося побити в цьому штаті, що найбільша сумарна кількість років усіх братів і сестер, живучих на даний момент. І в штаті Міссурі є 6 сестер, старший 101 рік, молодший 88 років. Сумарно їхній вік склав 571 рік. Тобто на даний момент, ну і знову ж таки, тепер з кожним днем, по суті, цей рекорд збільшується. Так от, на даний момент це складає рекорд. Ну, важко побити, коли у вас, наприклад, не шестеро там братів-сестер в сім'ї, а там п'ятеро чи четверо, навіть якщо ви живі. Ну, але в кого там 18, то, в принципі, можна спробувати побити цей рекорд. Так от, щоб зафіксувати цей рекорд, виявляється, не так все просто. Їм треба було підготувати більше 100 документів, тобто підтвердити там дату народження, що це дійсно там брати, там, ну, коротше, там все не переліковується, але як ви розумієте, що паперова бюрократична волокіта була так собі серйозна. Ну, але слухайте, от унікальний такий рекорд, я б сказав би, прикольний. Бабусі всі довгожительки, по суті, 88 років, це вже немало, а от 101 старша сестра, всі живі і хай ще довше живуть. На цьому все. Я дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і за вашу підписку на канал. Не забувайте підтримати Україну. Вам нехай щастить. Сподіваюся, наступний буде випуск завтра і вже не з Мічигана. Все буде Україна.